Вітаю всіх. І так, ще одне питання. Серйозніше. Колоду Фенікс навіть нахрен беру. Мобілізація. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року очікуємо зменшення мобілізації, мобілізаційного тиску в Україні. Буде до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року зменшення. Слухайте, трійка пентаклів. Якісь предпосилки до цього можуть з'явитись. Військове керівництво, до речі, на дні колоди. От знову ця двійка мечів. А якісь результати діяльності, які ми побачимо, і що нам це дасть. Так. Обмеження по ній ідуть. Ну, дивіться. В принципі, йде як пом'якшення процесу. Буде пом'якшення мобілізації. Ого, четвірка мечів. Ну, я вам скажу, це йде процес якийсь інший. Майте на увазі, що чекає якась пауза, тимчасової зміни або тимчасово зменшать тиск. Нас цікавить до кінця року. Ось чекаємо результати до кінця року, бо якось дивно випало. Ми будемо мати якісь суттєві зміни, які на це вплинуть. На даний момент мені показує так.